Сюди спускався, он туди.
Друзі, яка краса! Яка краса, друзі. Це наше, наше Чорне море. Це наше Чорне море, друзі. Ось ми, друзі, на узбережжі моря. І ось там і Кінбурнська коса, звідки постійно прилітає. І рашисти просто вбивають мирних мешканців. В Очакові допомагаємо людям, роздаємо, роздаємо продуктові пакети. Тут постійні, також постійні обстріли з Кінбурнської коси обстрілюють рашисти. Це прекрасне місто, друзі. Руйнують його, вбивають мирних мешканців.
Ж- Живеться так, як, як говориться, поки не бомблять, то, то і то саме, то вроді радуються. А як починають бомбити, так не знаєш, куди ховатися. Тому що розбивають все, що, що як говориться, що воєнні об'єкти вони шукають е, на дитячих площадках, в жилих домах, в хатах. Отак. Отак вони, понимаєте, що... Да, і но, ночі оце лягай спати, одіти лягати спати, тому що треба успіти втікти в підвал. От, там же в підвалі теж оборудували трошки місто, щоб це саме, щоб, бо ми не знаємо, що може бути. Поки тихо, так вроді і те саме. Привикнути до цього не можна, тому що це, ну, як, ну, людське життя — це саме цінне і те саме. А як, як вже дітей б'ють, і стариків, все, я прямо і геноцид молодих хлопців. От. Що головне, що те, що наше будуще. Все оце.
Перестаньте, перестаньте. Все, все добре.
Все будет хорошо, все будет хорошо.
Це сюди прилітало в двір, так? Да? В двір прилітало.
Ми смотрим, що бачимо, що вікна побиті, це вже вам позакривали все.
Так, друзі, живуть зараз в Очакові люди.
Помогли.
Ага, позакривали.
Горсовет помог. И я как раз пенсию получила. Я живу вот, вот
Ага.
Угу.
подъезд. И пробила балкон, и стенку повалила.
Дах пробило, так?
Ага.
Ну,
Ось так майже, майже всі вікна забиті у людей, тому що повибивало. І фактично місто потрошки воно пустіє. Люди виїжджають, і по вулицям мало хто ходить, тому що постійні прильоти, міни, гради. Постійно під обстрілами, друзі. Тому ось така пустота зараз, обід і вулиці пусті. Отак, друзі, допомагають іншій області, громаді, Очаківській громаді, друзі. Привозять дрова, тому що людям треба чимось палити, грітися. Добрий день!
Ось так привозять, привозять дрова. Це ви потім розподіляєте між собою, так?
Да, ми розподіляємо.
Розподіляєте.
Посписочно, талончики получають.
Так, кожен може отримати. Є спеціальні талончики. Такий маленький помічник тут, так? А ну бери, бери, кидай, помагай. О. Гарні дрова. Береза, та?
Боїмося, нас стріляють. Гуманітарну допомогу нам привозять. Оце привезли з Ровно люди, допомагають нашим людям. Отак і живемо. То люди з кожної цієї клітки скидають на армію.
Дрова, та?
Дрова, да, по два-три поліна ми вже своїх забезпечили воїнів.
Сам, друзі, велика така купа. А тут люди, кожен, кожен може пожертвувати на армію. І вони, бачите, скидаються по пару дров, і ці дрова віддають нашим військовим. Ось так люди стараються, друзі, для того, щоб допомогти. Цей, цей будинок постраждав. Слава Ісусу Христу! Смачного!
Я не поняв, хто це.
Це зі мною, це хлопці, вони...
Так, тут.
Не хвилюйся, не хвилюйся, Сань, це зі мною.
Все добре, не переживай.
Так, це вони це гуманітарку привезли.
Тікали, були на городі, тікали з огорода, воно почало обстріл почався. І ми тоді бігли, я побігла, сховалася, упала так на ту, під домом сховалася.
Під, під дом.
А потім тоді, коли вставала, тоді вже в мене бачу на п'ятки кров.
А потім знайшли
А на другий день знайшли такий маленький осколочок. Ну, то і все, так воно нікуди не пішла, все воно приклеїли п'ятку туди і пройшло воно, зажило все.
Люда.
Так оце так і ходимо, і живемо так.
Як бачимо, сюди був досить серйозний приліт.